Для любителів тварин, які також люблять рослини, дві царства часто можуть здатися несумісними. Багато рослин небезпечні для домашніх тварин, а сади не завжди безпечні для домашніх тварин. Собаки, кішки та інші пухнасті істоти копають ґрунт та викорінні рослини в грайливій цікавості. Якщо ваші пухнасті друзі є великою частиною вашого життя, вам потрібно знати основи створення саду, сприятливого для домашніх тварин. Але є рішення, яке об'єднує ці два світи – сади, сприятливі для домашніх тварин. Хоча цей термін описує простір, який є дружнім в тому сенсі, що він не завдає шкоди, я люблю використовувати цей термін, щоб охопити простір, безпечний для ваших домашніх тварин, і розроблений для них, щоб грати та насолоджуватися. Якщо у вас є область заднього двору, яку ви готові присвятити своїм домашнім тваринам, дотримуйтесь цих одинадцяти порад. Вони можуть бути непідходящими для всіх, залежно від розміру вашого простору та того, які у вас є домашні тварини. Але вони дадуть вам деякі речі, щоб подумати над тим, що допоможуть вам створити ідеальний простір для домашніх тварин. Вибирайте безпечні рослини. Безпека – найважливіший аспект саду, сприятливого для домашніх тварин, вище будь-яких інших проблем. Важливо вибирати рослини, які не токсичні для ваших домашніх тварин і не завдадуть шкоди в жодній взаємодії, будь то допитливі чи кусані допитливі домашні тварини. Незважаючи на те, що багато рослин не шкідливі, деякі можуть бути отруйними, якщо вживати в їжу, та смертельно, якщо їх споживати у великих кількостях. Дуже важливо уберегти їх від будь-якого простору, який ви маєте намір відкласти для свого вихованця. Азалії – поширений приклад, як і котячі лілії, навіть як зрізані квіти. Але оскільки кожна рослина впливає на конкретних домашніх тварин по-різному, важливо провести дослідження, перш ніж вибрати, що посадити. Місцеві ветеринарні ресурси або безпосередньо розмова зі своїм ветеринаром можуть допомогти вам вирішити, які рослини найкращі для вашого простору для домашніх тварин. Також доступні колекції насіння, безпечні для домашніх тварин, з різноманітними варіантами, сприятливими для домашніх тварин, залежно від типу домашніх тварин. Якщо є шанс, навіть найменший, що ваші домашні тварини будуть взаємодіяти з рослинами у вашому просторі, як у приміщенні, так і на відкритому повітрі, вибирають ті, які повністю безпечні, щоб уникнути будь-яких випадків. Вибирайте рослини, які будуть любити ваші домашні тварини.
Вибираючи рослини, безпека буде вашою першою проблемою. Але крім цього, ви також можете вибрати безпечні рослини, з якими ваші домашні тварини люблять взаємодіяти. Якщо у вас є коти, ця порада проста. Кішки мають особливу спорідненість до декількох рослин, які, до речі, мають слово «кіт» від свого імені, що вказує на їх зв'язок. Котяча трава, як відомо, є чудовою травною допомоги і корисна для зберігання в приміщенні. Кетнеп – ще один популярний варіант, який надзвичайно легко вирощувати і буде тримати вашу кішку зайнятими годинами. Собаки часто набагато менш прискіпливі, особливо ті, хто любить частуватися. Багато зелень, квітів та овочів, таких як кабачки та кукурудза, вважаються їстівними для собак. Мої цуценята найбільше люблять огірок і люблять жувати свіжі шматки в спекотні літні дні. Спробуйте кілька овочів, щоб побачити, які ваші цуценята, як посадити їх у саду. Те саме стосується всіх інших домашніх тварин. Дізнайтеся, що їм подобається, і почніть посадити його, щоб залучити їх до вашого саду для домашніх тварин. Захистіть цінні рослини. Напевно, у вашому саду є деякі рослини, які ви дуже цінуєте. Безпечно чи ні, розумно утримувати ці цінні рослини в заповідних районах і подалі від грайливих домашніх тварин. Вони можуть гризти листя або квіти, копати коріння, подряпати на рослинах або навіть пробігти їх, потенційно вирваючи всю рослину. Якщо ви пішли на проблеми вирощування та догляду за вашими цінними декоративними або їстівними рослинами, це останнє, що ви хочете. Відокремте ці рослини від решти вашого домашнього саду, щоб зберегти їх повністю в безпеці. Ви можете використовувати фехтування або інші рослини, такі як щільна живоплота, доки рослина захищається і не дозволяє вашим чотириногим друзям проскакувати. Ще один спосіб захисту конкретних рослин – тримати їх у високих підняті грядки. Це може не працювати для спритних котів або високих собак, але це може запобігти доступу менших домашніх тварин до рослин та ґрунту. Тримайте огорожі в хорошому стані. Огорожі не тільки визначають межі нашого саду, але й відіграють ключову роль у збереженні наших домашніх тварин у безпеці всередині та потенційних загроз на дворі. Але, як і будь-яка інша структура у вашому саду, огорожі підлягають зносу, що вплине на їх ефективність і загальний зовнішній вигляд. Регулярні зміни погоди, вологості та навіть наших домашніх тварин можуть негативно вплинути на структуру паркану, що призводить до потенційних слабких моментів.
Важливо контролювати та відновити ці прогалини, щоб запобігти несподіваним втечам. Як бонус, доглянута огорожа також покращить загальну естетику вашого саду. Зламана або зношена паркан, безумовно, виглядає неохайною, принижуючи красу вашого ретельно доглянутого, сприятливого для домашніх тварин заднього двору. Часто ходити по периметру свого саду, перевіряючи будь-які ознаки пошкодження чи зносу. Шукайте вільні дошки, іржавий метал або будь-які області, які виглядають особливо зношеними. Спостереження за домашніми тваринами також може допомогти вам визначити ці місця, вони, швидше за все, знайдуть їх задовго до того, як ви це зробите. Переконайтеся, що ви вирішите будь-які проблеми, як тільки їх помітите. Невеликі щілини можуть здатися незначними, але вони можуть спокусити маршрути втечі для цікавих домашніх тварин або вхідних точок для небажаної дикої природи. Регулярне обслуговування та своєчасний ремонт дадуть вам спокій, що ваш задній двір безпечний для ваших домашніх тварин. Слідкуйте за домашніми тваринами на вулиці. Спостерігаючи за тим, як ваші домашні тварини досліджують ваш сад, може надати цінну інформацію, яка допоможе вам створити дизайн, сприятливий для домашніх тварин. Слідкуйте за ними, щоб дізнатися, які області вони відвідують найчастіше, до яких рослин вони звертаються і де їм подобається відпочивати. Потім ви можете використовувати це для розробки саду, сприятливого для домашніх тварин, який враховує свої улюблені місця та рослини, уникаючи ділянок, які не будуть використані або можуть бути зруйновані. Щоб навести дещо бентежний приклад останнього непоміченого, я викопав нове декоративне ліжко по лінії паркану і наповнив його масою нових рослин. На жаль, я не враховував, що одна з моїх собак любить ходити і навіть бігати, коли відбувається щось цікаве, по одній лінії огорожі. Довга коротка історія, мої рослини не тривали довго. Високі сальвії здебільшого вижили, але інші рослини були розірвані або перетворені на палички. Якщо у ваших домашніх тварин вже є звичайний на задньому дворі, використовуйте це на свою користь, щоб створити цікавий простір, який вони люблять ще більше. Створіть простір для гри. Багато домашніх тварин, особливо собак, потребують багато місця для бігу та гри. Якщо вам пощастить, у вас може бути достатньо приміщень у приміщенні, щоб розважати себе. На жаль, у більшості будинків немає такого, саме там сади, які сприятливі для домашніх тварин, стають в нагоді.
Плануючи територію, не забудьте виділити трохи місця для ігор. Це може бути відкритим ділою газону для бігу, перешкода з кількома спокусливими частуваннями по дорозі або спеціальною пісочницею для збудженого копання. Ви найкраще знаєте своїх домашніх тварин, тому використовуйте свої знання, щоб створити призначену ігрову зону, яку вони люблять. Ця порада також має додаткову вигоду. Якщо ваші цуценята втомилися грати у своєму суперзагальному садовому просторі, вони будуть рідше спричинити неприємності в частинах вашого саду чи будинку, до якого ви не хочете, щоб вони ходили. Цільова стимуляція збереже їх зайнятими протягом усього дня, а також забезпечить необхідні вправи під час роботи. Додайте кришку. Якщо ви плануєте, щоб ваші домашні тварини провели більшу частину дня на вулиці у своєму дружньому просторі, вам слід подумати про укриття. Проводити цілий день на гарячому сонці недобре для домашніх тварин, як це недобре для людей. Вам потрібно забезпечити перепочинок від погоди дня, щоб ваші домашні тварини були безпечними та щасливими. Будь-яке притулок на навісах корисний для захисту як від дощу, так і від сонця. Перголи, покриті виноградними лозами, повзом, прикріпленими до сторони вашого будинку, або навіть навантаження можуть позначити зону відпочинку на свіжому повітрі. Розглянемо напрямок сонця протягом усього дня, забезпечуючи захист цих районів у найгарячіших частинах дня, полудень до раннього вечора. Щоб зробити простір більш комфортним, ви можете додати екрани для зменшення впливу сильних вітрів або забезпечення захищених ділянок від замерзаючої температури поблизу вашого будинку. Не кожен задній двір потрібно буде реалізувати ці заходи, але це речі, які варто врахувати, щоб зробити ваш садовий сад більш приємним і часто використовуваним. Для домашніх тварин, які проводять більшу частину дня в приміщенні та мають легкий доступ та виїзді, ваш будинок може служити їх сховищем. Але ця порада необхідна для тих, хто проводить більшу частину дня на вулиці. Накрийте відкритий ґрунт. І коти, і собаки люблять копатися в землі. На жаль, це залишає непривабливі ділянки у вашому саду, які роблять це неохайним. Навіть якщо ви позначаєте простір для своїх домашніх тварин, ви все одно хочете, щоб ваш задній двір виглядав добре, без випадкових кратерів, що впливають на ваш погляд. Відкриті райони землі неймовірно спокусливі для домашніх тварин. Щоб стримувати їх від копання, найкраще покрити будь-які оголені ділянки мульчею, сприятливою для домашніх тварин або для домашніх тварин.
Це може не зупинити їх повністю, як багато людей з газонами та цуценятами вже знають. Але це видалить зоровий стимул і забезпечить бар'єр, який може відволіктися від процесу копання. Це також допомагає одночасно покращити загальний вигляд вашого саду, а не лише позбутися непривабливих дірок. Покриття порожньої землі з зеленню зробить ваш сад виглядати пишним і добре впорядкованим, навіть якщо ви просто розкидаєте кілька насіння мелених покривів. Заміна газонів на рослини наземного покриву також може обмежити вашу потребу в скошуванні та поліпшенні біорізноманіття заднього двору. Поки ви замінюєте плями ґрунту рослинами, сприятливими для домашніх тварин, покриття їх – це прекрасний спосіб зберегти свій сад охайним. Якщо у ваших домашніх тварин все ще є бажання копатися, потенційно копаючи нові рослини, відкладіть область пісочниці, де їх можна навчити копати, не викликаючи проблем у решті вашого саду. Обмежте використання шкідливих хімічних речовин. Коли ми стикаємося з проблемою в саду, ми часто звертаємось до добрив, пестицидів та гербіцидів, щоб виховати наші рослини та захистити їх від шкідливих шкідників та захворювань. Однак ці швидкі виправлення небезпечні для вирощування саду, сприятливого для домашніх тварин. Деякі хімічні речовини в садових продуктах можуть становити значні ризики для здоров'я для тварин, особливо якщо вони приймаються. Від роздратування шкіри до проблем з травленням існує багато проблем, на які слід звернути увагу залежно від природи використовуваних хімічних речовин. Обмеження використання хімікатів не повинно надходити за рахунок догляду. Використовуючи компост, натуральні хижаки та екологічно чисті альтернативи шкідливим продуктам, ви можете підтримувати здоровий сад, не порушуючи безпеку свого вихованця. Це також обмежує шкоду для інших диких тварин у цьому районі, включаючи важливі запилювачі та птахи, які ми хочемо вітати в наших садах. Завжди читайте етикетки та розумійте інгредієнти будь-якого продукту, який ви плануєте вести у свій сад. Коли ви сумніваєтесь, шукайте сертифікати безпеки домашніх тварин або зверніться до ветеринара, щоб переконатися, що він повністю безпечний. Зберігайте свої інструменти в сараї. До погляду саду зазвичай потрібні кілька інструментів, від лопат до обрізків і кельм. Хоча ці інструменти необхідні, вони також можуть становити потенційну небезпеку для допитливих домашніх тварин. Гострі краї та загострені кінці можуть спричинити серйозні аварії, особливо якщо вони залишаються в районі, де ваші домашні тварини можуть спробувати грати з ними. Сарай або сховище служать ідеальним рішенням, зберігаючи інструменти для організації та гарантуючи, що вони недоступні грайливих домашніх тварин. Вирощуючи садок, сприятливий для домашніх тварин, зробіть звичку регулярно відкладати інструменти після використання. Це не тільки захищає вас.